Перед у минуле вчетверте тростянчани запросили прихильників стародавніх боїв до своєї улюбленої старої фортеці в подорож крізь століття. Цьогорічний фестиваль історичного фехтування і реконструкції костюма зібрав у Тростянці більше 20 команд з різних міст України, клуби з Росії та Молдови. Їх воїни, більше 200 рицарів-кнехтів у важких обладунках, влаштували на Тростянецькому ристалищі видовищні масові битви на мечах та бойових сокирах у кількох номінаціях: бій за прапор 5 на 5, баклер-меч та в бугурті 21 на 21.
Бой был действительно тяжелый, особенно второй сход. В первом сходе я принес флаг, а во втором сходе я упал.
Одели кольчуги, пошли воевать. Нигде нет такого адреналина, потому что на тебя бежит противник с мечом, и ты понимаешь, что сейчас он может тебе там нанести травму. Тут очень мощное мероприятие по качественному составу. Тут одних чемпионов Украины 4 штуки. С России приехали чемпионы России, тот же Уколов.
Не менш видовищне середньовічне бойове мистецтво – стрільба з лука. У стінах фортеці перша спроба натягнути пружну тятиву. А професійні лучники вражають мішені граційно, миттєво і влучно з 30-40 метрів.
Я раньше вот тоже дрался на мечах, вот, но после там пару ударов по голове я понял, что я лучше буду стрелять.
Середньовіччя в кожному куточку круглого двору. Ось стародавня кузня, ярмарок найрізноманітніших речей, люди в одязі 9-15 століть, вуличні танці, автентична музика, давня європейська кухня. Усе на 100% відтворює дух епохи.
Сегодня готовим рульки, готовим шашлык, готовим плов, готовим ирландский кассероль овощной. Продаем живое пиво свое собственного приготовления и квас.
Ми найкраще поєднуємо історію і сучасність. Тобто є велика кількість пам'яток історії. Палац Голіцина, Круглий двір, церкви, дендропарк «Нескучне». Ми повинні дати можливість людям з України побачити це все. Стара фортеця, ми додали подорож крізь століття. От хай ця подорож буде у всьому: в культурі, в традиціях, в кухнях, в змаганнях.
Глядачі не шкодують ніг і грошей, аби оглянути, скуштувати, купити, і переповнені емоціями.
Это очень интересно, и мне нравится, что у нас каждый год проходит этот фестиваль, хотя он новый, но это великолепно, море эмоций, новых чувств, ощущений, ну, в общем, ну, здорово.
В первом бою топор слетел возле нас, и мне было очень страшно.
А сам бы хотел попробовать?
Не.
Я впервые здесь на фестивале. Цель: я приехал с семьей, потому что показать и сыну, и жене, прежде всего, какой красивый Тростянец, какая интересная эта крепость, какая природа. Мы просто здесь отдыхаем.
Чи не кожне місто в середні віки мало свою монету? Тростянецький монетний двір не відстає. Та власноруч виковати монету на щастя чи на кохання одним ударом непросто.
Кожна річ несе з собою енергетику якусь. І, як правило, коли ви купуєте, ви вже берете її від майстра. А тут ви самі майстер, і ви самі заряджаєте енергетикою цю річ. І я вірю, що вона несе щастя.
Ось вона, монета на щастя, круглий двір. Фаєр-шоу і феєрверк – яскравий фінал середньовічного паті в Тростянці. А його прихильники вже планують нову зустріч наступного літа.